Привернути увагу до архітектури в Івано-Франківську відбулася міжнародна наукова конференція «Проблеми дослідження, збереження та реставрації історичних фортифікацій». Напередодні захід провели у Львові в онлайн-форматі. В обласному ж центрі Прикарпаття зустріч організована наживо. Більше у матеріалі моїх колег.
Цьогорічна наукова конференція уже тринадцята за ліком. Такий захід, покликаний проговорити усі нюанси пам'яток фортифікаційних споруд, на сьогодні єдиний в Україні.
Фортифікація дуже широка тема. Так, це є і городища, це є і антична культура, яка є на території України, і, і грецькі чи римські колонії на півдні України, це є і наше середньовіччя, і король Данило, і Галич, і Крилос, і в тому числі є нові фортифікації, є фортифікації двадцятого століття.
Чому це відбувається тут? Тому що місто Станіславів, Івано-Франківськ, воно вбудоване як ідеальне місто, як ви вже все знаєте. Ідеальне місто, в першу чергу, як ідеальне фортифікаційне місто. І е, це був такий е, тренд в Європі з початку сімнадцятого століття. Е, суть була в тому, що будувалися оборонні споруди, е, які максимально можуть бути ефективні. Вони мали певний розвиток, було декілька різних шкіл оборонних споруд. Мова йде про ті ідеальні концепції ідеальних міст, за якими будований Станіславів.
На Івано-Франківщині пам'яток фортифікаційних споруд є чимало, проте досліджені лише менша половина.
Звичайно, фортецю Івано-Франківську. Крім них, перше, що приходить на думку, це Галицький замок, Старостинський замок. Але це пам'ятки, які найбільш відомі. Ще Пнівський замок біля Надвірної, він теж досить відомий. З менш відомих замків це Чернелиця і Раковецький замок. Обидва вони розташовані над Дністром, на відстані орієнтовно двадцять кілометрів один від одного.
Пан Віталій роками займається вивченням Чернелицького замку, що на Коломийщині. На цьому прикладі у своїй доповіді науковець розповів про перспективи досліджень маловідомих пам'яток фортифікацій.
Ще коли я був дитиною і відвідував той замок, він був набагато кращому стані, як він є зараз. Це два, минуло з того часу двадцять-тридцять років. За цей час візуально, навіть помітно візуально, як замок нищиться. Обвалюється склепіння у вежі, при брамному корпусі. Він простояв триста років в досить доброму стані, триста п'ятдесят. Не, але абсолютний брак догляду за такими пам'ятками приводить до того, що вони, на жаль, просто розсипаються на наших очах.
Питання збереження таких споруд досить складне, зазначають учасники наукової конференції, і до кожної із них потрібен особливий підхід.
Одна справа, коли ми маємо замок, який є в руїні, і це об'єкт, який неможливо реставрувати на протязі навіть двох десятків, і іноді й п'яти десятків років. Це об'єкт, який потребує постійної опіки, його треба почати роботу з ним з Того, щоб його, щоб він не руйнувався, стабілізувати його, знайти йому спосіб стабілізувати і ужиткувати.
Інший принцип збереження археологічних об'єктів.
Спочатку провести археологію. Археологія має свою методику. Спочатку проводяться неінвазійні методи, георадарні та інші дослідження, потім йде вже інвазійна археологія, коли ми розкриваємо, стараємося не всі об'єкти розкривати, лише їх частини, для того, щоб вивчити, зрозуміти, а далі ми маємо матеріал для того, щоб зробити і виконувати завдання консерваційно-реставраційні, фрагментарного відтворення, і маємо матеріал для того, щоб робити три де-моделі.
Щодо самої ж конференції, то до обговорень теми проблеми дослідження, збереження та реставрації історичних фортифікацій долучились також іноземні представники, зокрема з Польщі та Сполучених Штатів Америки.